На зустрічі з символами року столичний зоопарк показав дітлахам цьогорічну покровительку вогняну мавпу. Її у звіринці представляють багато видів приматів. Відрізняються вони не лише виглядом, манерами та звичками, а навіть мовами, розповідають доглядачі. А от символ 2017 року вогняного півня можна побачити в зоопарку чи не вперше. Там лише нещодавно змайстрували новий вольєр, де тепер житиме рудий півень з чотирма курками. Туди поселили птахів улюбленої породи англійських аристократів Орпінгтон. Вони вирізняються своєю красою, масивністю та гонором. Літати не вміють, тому потребують невеличкого вольєра. Його облаштували неподалік від центрального входу, аби кожен міг розгледіти символ прийдешнього року і загадати бажання.
Ми вже третій рік поспіль з якими-небудь тваринами зустрічаємо Новий рік. Тобто почали з кози, мавпочки, тепер от настала черга півня. Ми зарані підготовлювались, тобто на ранній весні от придбали спеціально таких от рожевих курей, <laughs> спеціально до року вирощували, щоб вони, ну, на цей святковий період нас порадували.
Был построен такой вольерчик. В основном здесь использовалось дерево, экологически чистое покрытие, то есть покрывалось и экологически чистый, и антипожарное здесь, то есть здесь покрытие для животных, для птиц, оно не повредит для людей тоже.